Трамп несподівано випереджає Клінтон на 1%. Дані останнього опитування телеканалу ABC та газети «Вашингтон Пост». І це за тиждень до виборів. Згідно із іншими дослідженнями, Гіларі Клінтон усе ще перемагає, але розрив між кандидатами істотно зменшився. Різке зниження рейтингу пов'язане з тим, що ФБР відновило розслідування у справі про необережне поводження з документами. На посаді держсекретарки Клінтон користувалася особистою електронною поштою в робочих питаннях. Та жодні скандали не здатні вплинути на вибір українських американців. Діаспоряни голосуватимуть за Гіларі, бо вона підтримує Україну. Переконався у США наш Сергій Стеценко.
Невеличке американське місто Гейтерсбург поблизу Вашингтона. Тут живе чимало українців, і усі вони за тиждень підуть на виборчі дільниці вибирати нового президента Сполучених Штатів. Як правило, українські американці голосували за республіканців минулі роки, однак цього року їхні вподобання змінились. Дізнаємось чому. Здравствуйте, здравствуйте. Мене зустрічає Катерина та знайомить зі своєю інтернаціональною родиною. Чоловік Марсель і двоє прекрасних діток – Надійка та Макарій. На нетипових для Америки іменах настояла мама, і хоч зовні вони на українців не схожі, для Каті було важливо зберегти пам'ять про свою батьківщину.
Кухня – это традиционная еда, которая объясняет детям, где находится Украина, откуда они, откуда бабушка с дедушкой, откуда мама, что они наполовину, конечно, американцы. Мы не говорим, что они на 100% американцы, мы говорим, что они наполовину украинцы, а наполовину американцы.
Сама Катерина народилася у Києві, однак у 8 років переїхала з батьками спочатку до Франції, потім сюди до Америки. Вона закінчила школу та вступила до Мерилендського університету. Під час навчання вона й познайомилась з Марселем.
Я був у Вашингтоні в роботі.
Talked in line and decided to, yeah.
Якось, зайшовши у бар у середмісті, я побачив Катю. Вона побачила мене.
And then after that, we had the date the next day.
Це було кохання з першого погляду. Так, ми різні, але мені здалося, з цього може щось вийти.
Різні вони були не лише за кольором шкіри, а й за культурою. Та Марселеві українське коріння Каті припало до душі.
When we first met, and I don't think I had ever had borscht, and
На першому побаченні Катя приготувала борщу. Я не уявляв, що це на смак, але мені дуже сподобалось.
got used to it, and then now it's just normal to me.
На другому побаченні мені захотілось її вразити, і я приготував котлети по-київському.
<laughs> When we first met,
Вони одружилися 2011-го. І хоч Катря намагалася не забувати української культури, родина інтегрувалася в американське суспільство. Діставши громадянство, Катря отримала змогу голосувати, з'ясувати, хто ж такі демократи і республіканці та чому голосувати це важливо, дружині допоміг Марсель.
for Me have special as an African American,
Вибори для мене – це важливий день, зокрема й тому, що я афроамериканець. Ми, по суті, і право голосу здобули лише якихось 50 років тому.
people who are African American only sort of recently have had a voice, having a contribution to how the government is run and what happens in the laws.
Через це я відчуваю, що, віддавши голос, неважливо, хто є кандидатом, я роблю якийсь внесок у державу.
And
Республиканцы более консервативные. Значит, многие, многие вещи, которые они поддерживают, которые относятся к правам женщины, к правам человека, я с ними совершенно не согласна. Демократический подход, он более для общего населения. Поддержка социальных программ для меня это персонально важно, потому что я очень долго работала с малоимущим населением, с детьми.
Катря каже, стереотипна думка про те, що республіканці – це партія 1%, правдива. Це партія заможних американців. На першому місці в них релігія та сімейні цінності. Свого часу доходило навіть того, що вони вимагали, аби у школах обов'язково були священники. Сумнівам піддають навіть право жінки перервати вагітність.
Многие штаты, которые считаются красными штатами, красный штат – это республиканский штат. Очень много ограничений на то, какой у женщины есть выбор к доступу к клиникам, где можно сделать аборт.
Специфічні стосунки з жінками серед цьогорічних фіналістів шоу, а саме так вибори називають самі американці, є в кандидата від республіканців Дональда Трампа. Його стосунки зі слабкою статтю стали однією з основних тем на дебатах із його суперницею Гіларі Клінтон. Скандал із розмовою в автобусі, де кандидат розповідав журналістові, що і як він робить із жінками, вибухнув у соцмережах.
Мене просто тягне до вродливих жінок, і я просто автоматично починаю їх цілувати. Я навіть не чекаю, і якщо ти зірка, вони дозволяють це робити. Ти можеш робити все, що завгодно.
That was locker room talk.
Це була приватна розмова.
I'm not proud of it.
Я не пишаюся нею.
I am a person who has great respect for people, for my family, for the people of this country.
Мені соромно за ті слова.
Он устроил буффонаду. И те вещи, которые он говорит о женщинах, те вещи, которые он говорит о людях с ограниченными способностями, о иммигрантах, о наших соседях, которые в Мексике или наших соседях, которые в Канаде, но они просто не входят ни в какие ворота, это абсурд просто. Мне кажется, в том, как он ведет свою риторику, свой разговор, и в том, что он может сделать, это немножко страшновато.
Страшно Катерині і за долю своєї вітчизни, адже у своїх виступах Трамп неоднозначно висловлювався щодо України, зокрема про анексію Криму.
Те, що я чув, люди в Криму захотіли бути в Росії, і ви мусите дивитися на це так само.
Для того, чтобы поддержать Украину, 2 года назад, год назад, казалось бы, что логично поддержать республиканского кандидата. Потом, когда выдвинулся Трамп, конечно, это все поменялось. Мне кажется, его отношения с Россией будут такие, которые не будут поддерживать независимость Украины.
А все тому, що коли постало питання про надання Україні летальної зброї, саме республіканці виступали за це рішення. Одначе демократ Обама вирішив не втручатись у війну і заблокував його. Ймовірно, його наступниця Гіларі Клінтон також зброї не обіцяла, проте запевнила, що продовжить тиснути на Путіна санкціями.
the fact that She has experience in, especially with her foreign policy and close proximity to the current president and understanding what kind of challenges there actually are.
Гіларі має неабиякий досвід у міжнародній практиці. Вона має неймовірний політичний досвід. І вона останніми роками була поруч із Обамою і розуміє, які виклики можуть перед нею постати.
Do I agree with everything she's said 100%?
Чи я погоджуюся з усім, що вона каже? Ні.
No.
Одначе, коли перед нами два кандидати, для нашої родини вибір очевидний – це Гіларі.
But when I have only two candidates to pick from, the choice seems pretty obvious to me.
Большинство из моих друзей, конечно, не поддерживает Трампа, поддерживает Хиллари, даже если она не самый любимый кандидат. Ну, конечно, есть везде исключения. Это немножко странно, я обычно <laughs> такие знаки здесь у нас не вижу.
Уже за якийсь тиждень їхня родина поповниться ще однією дитиною. Та народити жінка хоче все ж до 8 листопада, аби встигнути віддати свій голос. У їхньому містечку більшість підтримують кандидатку від демократів.
Большинство из моих друзей, конечно, не поддерживает Трампа, поддерживает.
Вона впевнена, переможе саме Клінтон. Певна такої самої думки більшість українців, що живуть у США.
Я не знаю ни одного украинца, который бы голосовал за Трампа.
А ми таких знайшли.
Вітаємо до Америки, вітаємо до Палатайн, Ілліной. Це є кандидат на президента Америки, кого я підтримую і буду за ним голосувати.
Вже завтра ми познайомимося з родиною Романа, який 34 роки віддав армії США, чиї батьки були членами УПА, а голос свій він віддасть за Дональда Трампа.
Прошу привітати, це пан Сергій з України, похресник, доня Наталія, син Матей, моя дружина Аня.
Зі Сполучених Штатів Сергій Стеценко, Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» СТБ.
Тобі так само приходить раз.